Ми йдемо по життю і без духу, і без вогню, загубивши свій народ, що тобі сутність дав. Та з розверзених могил воскресають повні сил. Йдуть до нас на бій зі злом герої-воїни. Вони вертаються. Ми мусимо жити і боротися і за них. Он зелений із небес дві дивізії веде. Чучупаки у яру карають ворога. Юна Саша із Струком, і Гальчевський із Божком. Триста ангелів братів Чорного Ворона, вони вертаються. Ми мусимо жити і боротися і за них. Хай же кров героїв всіх стане духом душ і сил. Перекуй свій дрім на драйв дерзання нації, бо з розверзених могил воскресають повні сил, йдуть до нас на бій зі злом герої-воїни. Вони вертаються. Дуже важливо, щоб наш патріотизм був не просто абстрактним, а дуже, повторюю, образним. Щоб ми бачили очі і лики цих людей, тому що вони навіть на вигляд відрізняються від того, що нам показує теперішнє телебачення, яке привчає нас, що Україна – це щось таке або, або бандитське, або слабовольно селюкське таке, знаєте, такий вічний Стецько, який вміє тільки плакати і, і, і дурачитись, і скиглити. Коли я показую людям на пальцях, а, а що таке національна ідея? А що таке патріотизм? От, а для чого це нужно, як нас питає обиватель? А не все ли равно? От величезна прогалина наших батьків нації, наших вчених, академіків, багатьох профільних інститутів українознавства, філософії, що вони так і не спромоглися. Вони спромоглися тільки нарікати. От ви такі обивателі, ви не розумієте, для чого це нужно. Тому що закликати людину любити свою мову, сказати, що це душа народу, що вона найсопілковіша, найкалиновіша, це одне. Але це не, це не переконає людину, яка не завжди знає, що таке навіть власна душа. А от дійсно пояснити на цих пальцях, що дає людині патріотизм, національна ідея, національна гідність, е, розмовляння цією мовою, мовою свого народу. І що втрачає людина? Конкретно А Б В Г Д. Що втрачає людина, коли вона формується поза цим, поза національною пам'яттю, героями, історією, культурою, мовою?
Володимир Гонський, історик, психолог, педагог. Володіє даром переконувати словом. Такий собі сучасний кобзар, от тільки замість кобзи в руках гітара. Зі своєю книжкою «Людина і нація» об'їздив Київщину, Дніпропетровщину, Харківщину. Нині працює в новій для себе іпостасі, озвучує книгу для телебачення.
Я працював і в архівах, але все-таки я не є типовий архівіст. Бо є дійсно люди, які копають там і живуть, і їх треба заставляти, ну опублікуєш це, бо ти от помреш і воно залишиться. Я все-таки, перш за все, вважаю себе популяризатором цих речей. Так, я працював в Ес Бе У тоді, коли вони ще були відкриті, в архівах Ес Бе У, там все є комп'ютеризовано, дуже багато є. В інших, дуже багато мені допомагали і Володимир В'ятрович, Роман Коваль той самий, Роман Круцик, меморіал і музей совєтської окупації, Центр національного відродження, дуже багато людей. Мирослав Симчич лише один з тих реальних українських суперлюдей. Отже, Мирослав Симчич продовжує згадувати. Поможеш нам знищити бандерівське підпілля? Після цього посилаємо тебе в Московську військову академію. І будеш у нас чоловіком. Спокушали Симчича більшовицькі людолови. Згодом стали мучити. Згадує Мирослав Симчич. Отак зв'яжуть і отут, по гомілках, шомполом, сюди, по цих кісочках. Не спішать. Стук, стук, стук. Ну, будеш говорити? Мовчу. Знову стук, стук, стук. На другий день уже ноги посиніли. Третій день. Відтак ноги попухли, як коновки, сині. Коли ноги попухли, то вже від удару не чуєш болю. Там, де вдарили. А біль іде, як електрострумом, і б'є прямо в серце. Б'ють до нестями, до непритомності. В якийсь момент я зрозумів, що я вже не можу. Не можу мовчати.
Це було не так давно, це було років шість назад, шість-сім років назад. Я спочатку написав одну статтю, вона була такого ідеологічно-світоглядного напрямку. Написав її в, там, ну, в менш відомий сайт, думаю, ну, може помістять. Помістили, і через кілька днів мені дзвонить переляканий редактор, просить: пане Володимире, напишіть ще, у вас тут відвідуваність цієї статті в три рази більша, ніж там всіх інших. Неможливо збагнути велич свого народу, якщо ти не знаєш історію боротьби. І тисячі й тисячі, сотні тисяч тут, на Східній Україні, в Центральній Україні. В кожному повітовому центрі, виявляється, був свій атаман, був свій загін, сотня, курінь, полк. Вільне козацтво, яке розбивало ворога, яке, яке не тікало від ворога, а шукало і нещадно його нищило. Не тому, що це була якась жорстокість, а тому, що вони захищали свої будинки, своє майно, свої сім'ї, родини, зрештою свою націю. От це я продовжую відкривати, це величезний всесвіт, це галактика української величі. Пробув я в Молдові два роки. Відтак, сімдесят третього чи сімдесят четвертого року частину в'язнів перевезли на Урал, у Пермську область. У колонії номер тридцять п'ять я пробув сім років. Отам я вже зустрів цих шістдесятників. Іван Світличний, Ігор Калинець, Марченко, Євген Пронюк та багато інших, згадує Симчич. Боротьба за Україну виходила на новий рівень і набула міжнародного розголосу. Писали ми різні заяви, ті заяви вони відправляли за кордон. За одну з тих заяв я отримав ще два з половиною роки вже після того, як відсидів тридцять літ. Мова йде про лист Симчича до Брежнєва десь сімдесят восьмого — сімдесятого року, який опублікував журнал «Шпігель» та інші світові видання. Увесь світ тоді дізнався про боротьбу українців і жахи, що коїлися за ґратами у ес ес ер. Слідство було бурхливим. Симчича перевозять в Запорізьку область, саджають в карцер, збирають свідків, хочуть дати ще десять років за наклеп на совітську дійствительність.
Але й тут добрі люди, начальниця тюрми і головний лікар не дали згинути Симчичу. Друзі, оце і було, і є, і буде схід і захід разом. Ми бачимо, як над долею Симчича Кривоноса були добрі ангели-хранителі із Східної України. І там у Сибіру, і в Мордовії, і в Тайшеті, і тут, як бачимо, в Запорізькій області. Вони говорили: вас хочуть замучити, але ми не дамо. Відправимо вас в інвалідний лагер. З другою групою не мають права примусити вас працювати. Будете в камері потихеньку лежати і так виживете цих два з половиною роки. Друзі, киньте все і почитайте. «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського. Воно легко скачується в інтернеті, в Гуглі. «Чорні запорожці», брати Дяченки. Ну, пряма аналогія з нашими братами Кличками. Знаєте, це були такі два здоровенні, високі брати з Полтавщини. Полковник Дяченко і підполковник полковник Петро Дяченко і підполковник Віктор Дяченко, керівник полку чорних запорожців армії У Ен Ер. Це є Саша Соколовська і вся родина Соколовських. Це отаман Зелений, це дуже багато було на Східній Україні. Це брати Сім'янцєви, які стали потім видатними митцями, скульптором. Можна Гулий Гуленко, брати Чучупаки, безумовно. П'ять братів рідних і двоюрідних холодноярців Чучупаки. Нестеренко Орел, Хмара. Я можу перечислювати вже дуже довго. Для того, друзі, щоб ви знали ці імена. Нас привчають знати імена негідників, як минулого, так і сучасного. І цю історію продовжують, на жаль, старанно замовчувати. Знову закрили архіви, тому що звідти просочується з цих пожовтих сторінок фотографій недонищених, просочується справжня наша велич. Я наполовину галичанин, наполовину чернігівець-харків'янин, слобожанець. Ну, а батько мій – це Івано-Франківщина, Калуський район. Народився я в селі Голинь. Хоча батьків рід і родина Гонських, вона веде там пів Войнилова Гонський. Е, ну, знаєте, і це мені дало, мабуть, можливість порівнювати вже з дитинства. Е, це були сімдесяті роки, початок вісімдесятих. Там, на Івано-Франківщині, я мав щастя спілкуватися з тими вже ветеранами Української повстанської армії, отою галицькою інтелігенцією, яка поверталася із концтаборів імперських, із Казахстану. І от тоді вже щось чув, що Україна – це не те, що нам намагаються нав'язати, заборонити, знищити, а це, це щось зовсім інше. І українець – це насправді поняття горде, незламне, наступальне. Був знаменитий вечір напівпідпільний Симоненка, п'ятдесятиріччя нашого великого поета, чий дух я, мабуть, всмоктав найбільше. От батько моєї душі був Василь Симоненко, бо його вірші, тоді ще заборонені, небажані, я всмоктував із, із уст тих дисидентів, які от читали його за цими зустрічами за столом, які я переписував підпільно ще в студентстві. Я чую у ночі осінньої, я марю крізь синій сніг і чую, вростає коріння в цю землю святу із ніг. Вростаю у небо високе, де радощі й болі, й жалі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О, земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні. Усе, що вони любили, ти дай долюбить мені. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої. Знаєте, коли я йшов вчитися і їхав із Івано-Франківщини в Київ, то мій батько цілу ніч мені розказував те, що він ще не розказав. І цілу ніч це була розмова про те, як наші хлопці, його друзі, вмирали за Україну зі словами «Слава Україні!». І на моїй крові виросте нове покоління, яке побудує Україну, яке завершить нашу справу. І десь батько мені, в принципі, все життя з дитинства готував до цієї місії, але десь мені в цю ніч сказав цю фразу вже під, під ранком, що, синку, ти мусиш жити не тільки за себе, ти мусиш жити і за них, жити і боротися. Ось. І потім я ці слова знайшов у того самого Василя Симоненка. Майже дослівно. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живім не лишень за себе. Ми мусимо жити і за них.
Цей останній стовпчик, ці останні два рядки стали моїм девізом. Я завжди це говорив, тим, з ким я говорив, чи пив чарку вина, чи виступав, чи це. Живім не лише для себе. Не цікаво жити для тупого заробітку грошей. Не цікаво жити, споживаючи і накопичуючи. Це просто не в кайф, як говорить сучасна молодь. Цікаво е, жити не тільки за себе. І я відчував, що десь ця аура діє, що навколо мене гуртується багато молодих людей. Які... І я гуртувався, я собі завжди шукав е, людей розумніших від мене, сильніших. Я з задоволенням слухав таких велетів, як Дмитро Павличко, що б там не говорили, геніальний поет, глибока людина, як е, Михайло Горинь, В'ячеслав Чорновіл, як мої викладачі, які були зі мною. Це були одиниці, але я висмоктував з них весь їх потенціал і вам, шановна молоде, цього рекомендую. Я відчував, як оці соки пульсують. Я любив читати спогади ветеранів війни. Я любив говорити з ще живучими. Останні з них ще залишилися. І я, я відчував, як я сьогодні стаю сильнішим, ніж, ніж вчора.
Чорний ворон встає, та встає чучуба, та й по яру йдучи, сумну пісню співає. Як запродав пахан у ярмо християн, сам іде поганяє. Як запродав гетьман у ярмо християн пахан, сам іде поганяє.
Бачите, я з задоволенням сьогодні в цій, в цій футболці, де дійсно і в серці, і в душі мої мої побратими.
Нас душ триста, як шкло.
Я завжди дуже дорожу і ціную, все життя буду цінувати, тому що перед тим була, був, були криваве Тбілісі, перед тим чи після того зразу було криваве горе трупів в Баку, потім у Вільнюсі. Ми цілком розуміли, що це може чекати і нас. Тим більше тут, на Україні, в Україні, де завжди ка ге бе мало в десятки разів більше агентів, сексотів. Вони, як з'ясувалося, були серед нас. Це ще дуже цікава історія, вона колись з'ясується. Але тоді вже я був на п'ятому курсі, дев'яностий рік. І, звичайно, що я вже мав дуже багато однодумців на кожному курсі, в кожній групі. Це відбулося не спеціально. Десь ми грали в футбол, я з хлопцями говорив на ці теми, які тут тоді були на темі українські. Ми їхали відпочивати, ми їхали в стройотряд знаменитий, я говорив. Безумовно, на мене, як кажуть, тоді теж стучали, знаходились, тому що в кожній групі були свої агенти.
е, першого відділення, як, як з'ясувалося. Мав я неприємні, хотіли мене виключити, але я вчився на п'ятірки, я знав, що я хотів поступати в аспірантуру і потім поступив. Е, але принаймні, ну, десь ми сиділи за доброю чаркою, маленькою, але це не буду цього скривати. Е, ми співали пісень українських. Зі мною завжди була моя, моя, не знаю, як її назвати, подруга, моя, е, моя, моя гітара, моя сестра, е, гітара. Е, і, і говорили, і говорили. І тому природним чином я вже мав в кожній групі людину, на яку можна було надіятися, які я... І коли прийшов час бою, мені треба сказати, хлопці, пора. Треба встати і вийти.
Ти шляхом праведним святим.
вісімдесят дев'ятий рік, і я від нашого вузу, я і Віктор Уколов, ми війшли в координаційну раду студентську У С С Української студентської спілки міста Києва, яку очолював Олесь Доній. Лідерами були також В'ячеслав Кириленко, всі відомі зараз особи. І тоді ми, ну, те вересень, прийшли тільки навчатися, і ми вже знали, що щось буде. Пам'ятаю, за кілька днів ми прийшли в університет, таке було навчання, ну і тоді, я пам'ятаю, говорив з В'ячеславом Кириленком, що треба, ось другого жовтня треба вийти. Треба забезпечити людей на першу, завжди, знаєте, важко починати, щоб нас там не розтягнули, якого більше. І це відбулося. І з кожним днем ставало все більше. Якщо я скажу так, що от такі ми герої всі, і ми не боялися, я боявся. Я знав, що, я знав про ці трупи, і, і, і чим воно може закінчитися, і, і чим мене залякували деякі особи, деякі викладачі, керівники. Але я розумів, що цей час треба, не можна сидіти.
Цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна,
І тут треба сказати дякую журналістам усіх телеканалів, які показали цю правду. І які показали нас не як екстремістів, яким картошку треба копати, а яким треба, так вони не казали, але треба зрозуміти з тих, як кажуть, під строками, що треба виходити. І тому, коли прийшов час вибуху, я похвалюся, що першу колону революційних студентів вивів я, Сергій Пашинський, нині депутат також, і тоді студент істфаку педінституту. Ну, нам було ближче, можливо, ніж інші види, але це була, це було море, це було кілька тисяч людей. Я пам'ятаю, до, до кінця життя буду пам'ятати ці, цей Хрещатик, пустий тоді ще. І як після нас зразу починали прибувати з різних вузів, і технікумів, потім старшокласники. Це була демонстрація десь двісті, кажуть, і не півмільйона, ні, але двісті тисяч було. Тобто два стадіони олімпійські там було.
Калина, гори, ріки, Це моя Україна.
Потім ми пішли на Верховну Раду. Я пам'ятаю, йду і дивлюся, там щось блистить наверху. Ми думали, що це кінокамера, дивлюся, це снайпери стоять. Тоді був цей знаменитий штурм, де ми його прорвали. Тоді була фактично перемога. Тоді було задоволено наші вимоги. Інша справа, що не всі з них були виконані. Зокрема, ще було не виконано це перевибори Верховної Ради. Тоді би ця хвиля, можливо, прийшли нові люди, оці чисті, ідейні. Тоді, мабуть, не було цих поразок. Ну, що вже говорити? Хай історія нас учить.
Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права.
Є багато ресурсів, які Господь Бог дав людині. Це його величність розум, це здоров'я, це гроші. Але є в людині незбагненний ресурс, який не підвладний часові. Тому що і здоров'я, і навіть його величність, цей вінець Божого задуму розум, він має властивість старіти. Людський організм з двадцяти шести років, мозок ще раніше, десь двадцяти двох років є дослідження, що досягає піку свого. Але є в людини той ресурс, який не підвладний часові, який з роками тільки стає сильнішим. Це сила духу. Де її брати, де її черпати, де її купувати? Її не купиш. Але от черпати їх є якраз є можливість із пам'яті про героїв. Величезне, не, невичерпне джерело духу, сили волі, патріотизму, впевненості в собі. Те, що людину робить непереможною, те, що людину робить твердою, як криця.
Ой, запив козак, запив, ой, та запив, загулявся, а кінь його та ворон,
Тарас Компаніченко. Багато його не знає ще.
та й на стані
Рідкий він гость на телебаченні.
застоявся, а кінь його та вороний, та й на стані застоявся.
Але я знаю, що коли тут в Києві, в театрі імені Франка, вони вийшли з хореєю козацькою і заспівали середньовічний, елітний Шляхетський кант середньовічний, банкетний, застільний, що ми так українці любимо, за добрим столом позасідати і щось іноді навіть заспівати, хоча вже і навіть це дуже рідко. Так от, коли вони заспівали «Пийте, браття, попийте», цей банкетний кант середньовічний, середини сімнадцятого сторіччя, на п'ять голосів із цими старовинними інструментами, то весь зал встав і став аплодувати не менше активніше самій Ліні Костенко. Я, до речі, передрав цю пісню в себе на гітарі і використовую її. Тому що дуже часто, знаєте, люди не знають і не хочуть знати, не розуміють і не хочуть розуміти, розуміють і слухають тільки самих себе. Є така категорія людей. І тоді береш гітару і починаєш співати ці пісні, і тоді навіть вони, ух, а неужели? А я такого не знаю. Очевидно, хіба що лише страхіття Голодомору здатні суперечити цій істині. Бо дійсно, ніхто ще не сказав нам і всьому світові, Голодомор тридцять другого — тридцять третього років був не тільки одним з найбільших в історії людства геноцидом, а й наймасштабнішим і найефективнішим грабунком людей. Такою собі золотозаготівлею, золотою лихоманкою по комуністичному, де жертви самі дістають зі схованок і несуть завойовникам свої родові скарби, лиш би відстрочити голодну смерть, а може й вижити. Зізнаюся, що і мені ця думка явилася не відразу. У телефонній розмові з матір'ю я запитав, як вода, вона і наша родина Кириченків, Пархоменків тоді врятувалися. З'ясувалося тільки завдяки сім масивним золотим виробам рідкісної цінності і проби дев'ятсот дев'яносто дев'ятої, які ще за царату подарував їй дід, дворянин козацького походження Дмитро Кириченко, капітан корабля Далекосхідного імператорського флоту. Здавши цю пам'ять про батька і неабиякий капітал у лавку Торгзіну, бабуся Маруся моя врятувала родину і багатьох мешканців села Монастирище Ічнянського району Чернігівської області. Решта села вимерло. І запитання в мене виникло автоматично. А скільки ж всього капіталу мітла комуно-імперського голодомору вимила з України?
Переривши кілька бібліотек, архівів і набриднувши декільком професорам, ми можемо назвати деякі деталі. Торзіни в деяких дослідженнях, в деяких джерелах торгсини від словосполучення торговля з іностранцями під час Голодомору стали єдиною мережею державної торгівлі, де населення могло купити деякі найнеобхідніші продукти харчування. Але тільки за дорогоцінні метали, золото, потім срібло, потім діаманти, антикваріат тощо. І коли буває е, важко, коли бувають, е, звичайно, що і образи, е, коли бувають нерозуміння, але в мене ніколи не буває депресії, тому що я пригадую свою матір, і як їм було важко. І я завжди про себе, чи голосно, друзям, чи сам для себе повторюю цей вірш про матір і взагалі про наше життя. Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди. День, коли тебе родила мати. Для життя, для щастя, для біди. День, коли твої маленькі губи вперше груди мамині знайшли. День, що тебе вперше приголубив сонячним промінням із земли. Як тобі даровано багато! Скільки в тебе щастя, чорт візьми, на землі сміятись і страждати, жити і любить поміж людьми.